В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Сьогодні в німецькому Рамштайні відбулась 15-та зустріч контактної групи з питань оборони України разом з представниками 54 держав-партнерів України, членами НАТО та ЄС. Подробиці в ефірі з моїм гостем в студії Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Вітаю вас, Олександр.
Доброго дня.
І так, глава Пентагону Ллойд Остін під час засідання Рамштайну сказав, що союзники утворили нову коаліцію на підтримку України. Очолили її Естонія, Німеччина, Люксембург, Нідерланди та Польща. Мета – передача ЗСУ танків «Леопард-1» і проведення навчань пілотів на винищувачах F-16. Давайте по порядку про зброю. Як показали себе ці танки на полі бою?
Поки що ніяк.
Тобто в нас ще саме цієї модифікації не було?
Ні, в нас танки «Леопард-2» більш новіші, більш якісніші, більш надійніші, більш потужніші.
Угу.
Саме «Леопард-2», модифікація А4 та А6. А «Леопард-1» – це минуле покоління. Це танки, які особисто мені, я вважаю, що це не найкращий випадок, куди можна екіпаж взагалі на що тренувати та відправляти в бій на таких танках, тому що вони, ну, я їх називаю картонні. Вони мають дуже погану броню. Вони розраховувались на, там, ми ще в минулому сторіччі після Другої світової війни на протистояння Т-55, Т-62, але вони намагалися бути більш швидкими, але при цьому більш легка в них була броня. Тому їх броню можна пробити, ну, наприклад, будь-яким на сьогодні протитанковим ракетним комплексом. Можна пробити з РПГ-7 кумулятивним бойовою частиною. Осколково-фугасний снаряд, наприклад, в радіусі 15 метрів, якщо вибухає біля цього танку, він може прошити цю броню, пробити. Ну і найцікавіше те, що навіть БМП-3 з бронебійними боєкомплектом до 30-мм автоматичної гармати може її прошивати. Тому ось такий танк. У нього дуже класна пушка. Пушка – це так, вона снайперська.
Потужна і 2 кілометри.
Наскільки вона далекобійна?
2 кілометри, але у випадку сучасних війн це майже нічого. Ми не використовуємо зараз танки 90, навіть більше 90% в танкових дуелях. Якби ми навіть використовували цей танк в танковій дуелі, він би не мав би результату якогось високого в протистоянні з Т-72, Т-80 або Т-90. Тому у цьому навіть проблема може бути з Т-62, скажу так, навіть з Т-62. Але його проблема у тому, що його взагалі по лінії боєзіткнення пускати є загроза, це екстремально для екіпажу, тому що обстріли артилерійські постійно загроза, міни є загроза, секрети з протитанковими ракетними комплексами, тобто багато питань. Цьому танку треба нарощувати броню. І є деякі модифікації, наприклад, канадці, вони покращили броню цього танку хоча б проти РПГ-7, щоб була стійкість проти цих елементів, саме протитанкових гранатометів. А з іншого боку, ми якби мали доповнену броню у цих танків по типу канадському, ми б могли встановити металевий каркас з динамічним захистом «Контакт-1», щоб трохи покращило б його також стійкість. Але, на жаль, ми бачимо, що зараз ми не тільки отримуємо танки, які не мають, ну, я думаю, все ж таки щось будуть встановлювати, але поки що ми не бачили танку, на якому була б доповнена хоча б західного зразку броня. Отже, з «Контакт-1» це в найкращому випадку, якщо ми будемо щось робити. Другий момент, багато цих танків, вони вже давно не виробляються, і багато з тих танків, які нам передають, вони потребують обслуговування та ремонту.
Ми можемо це робити?
Деякі ні, ми не можемо, тільки на Заході. І деякі танки, вони мають унікальне обладнання, наприклад, бельгійські. Ось бельгійські «Леопард-1», вони мають унікальне обладнання, систему управління вогнем, систему прицілювання і так далі. І її неможливо замінювати, бо вона не виробляється. Можливо, тільки у форматі канібалізму. Тобто нам там передають 50 танків, а по факту ми отримуємо, ну, максимум батальйон, тому що на всіх інших канібалізмом треба все замінювати. Тому у мене багато претензій до цих танків.
Інші модифікації леопардів вже обслуговують наші сили?
«Леопард 2» дуже класна машина. «Леопард 2» – це класна машина. Навіть базова модифікація А4, вона гарантовано зберігає життя екіпажу після влучання в танк або танкового пострілу, або після підриву на міні. Іноді були на такі випадки, коли танк був підрив одразу на двох мінах ТМ-62 під час нашого наступу в Запорізькій області, екіпаж залишався живий. А у цього танку тільки дві проблеми вразливі — це його башта, а саме дах башти, там досить тонка броня, але зверху дуже рідко, коли прилітає саме щось цікаве, досить потужне. Ну, навіть якщо ми кажемо про дрони, які скидують гранати, гранати недостатньо, щоб її проломити, так? А щось більш потужне потрібно. Ну, осколково-фугасний снаряд, наприклад, там Краснополь 152-го калібру. Це так, це може проломити. І навіть такий випадок був, коли снаряд пролетів саме по даху танку, вибухнув, ну, екіпаж залишився живий, але дах проломило. Хоча це фактично у будь-якого проломило, але, ну, є такий момент в них. Ну і плюс ще по бортам, там є вразливі місця, але загально цей танк, він продемонстрував те, що може зберегти життя екіпажу і бути максимально ефективним. До речі, навіть з'явилося нещодавно відео, на якому цей танк один проти двох російських танків, якщо я не помиляюсь, Т-80, вів саме танкову дуель. Це дуже рідкісне явище, знову ж таки підкреслюю, і він цю танкову дуель виграв. Він виграв, він пошкодив обидва танки, він змусив їх тікати з поля бою.
Щодо літаків F-16, які задачі нашим військовим вони можуть допомогти виконувати?
Може виконувати значно різноманітнішу кількість бойових задач, ніж зараз Міг-29 або Су-27, які ми маємо на озброєнні. По-перше, це елемент, допоміжний елемент для засобів протиповітряної оборони, тобто не повністю замінювати, а саме допоміжний елемент перехоплення крилатих ракет, наприклад, дронів камікадзе. Це можна робити за допомогою ракет АІМ-9, повітря-повітря. Окрім цього, боротьба з ворожою авіацією. А зараз у росіян є перевага в повітрі за рахунок використання керованих бомб. Але щоб скинути керовану бомбу, треба підлітати їм до лінії боєзіткнення на відстань 10, 15, 20 кілометрів. І це дозволяє їм не заходити в зону ураження нашої ППО і безкарно наносити удари керованими бомбами. З іншого боку, використовуючи такі ракети, як АІМ-120 «Амрам» великого радіусу дії до 100 та більше кілометрів, ми можемо знищувати цю авіацію ще до того, як вона підлітає до цієї локації безпосередньо скидування бомб. Тобто це нивелювання їх вже потенціалу керованих бомб. Другий аспект – це підтримка сухопутних операцій, тому що є різноманітні ракети класу повітря-поверхня в номенклатурі F-16, і вони можуть їх використовувати. І дуже цікавий момент, якого не було у Міг-29 та Су-27 також. Це протикорабельні можливості. Це ракета AGM-119 протикорабельна, яка дозволяє знищувати надводні об'єкти на відстанях 50-55 кілометрів.
Скільки літаків нам потрібно F-16, аби закрити наш простір, допомогти нашим ППО?
Чим більше, тим краще. Завжди я так кажу. Ну, тут немає,
Ми можемо порахувати на півдні, наприклад, чи ні?
тут немає якоїсь конкретної так кількості. Тобто сказати там одна ескадрилля, дві ескадрилі, три ескадрилі. Нам завжди буде цього мало, тому що наш супротивник має більший кількісний механізований, технічний, технологічний ресурс, людський ресурс. Тому нам завжди треба буде більше. Сказати, що нам треба 100 літаків, так, ну, здається, цього достатньо. Але у порівнянні з тому, що знаходиться в бойовому складі у росіян, ну, нібито і мало. На півдні, ну, на мій погляд, ескадрилі буде достатньо, щоб прикрити, наприклад, це 12 одиниць.
Ескадрилья – це скільки? Для півдня ви зараз.
Ну, саме Одеська область.
Угу.
Може вистачити 12 одиниць. Але для чого вони в Одеській області? З іншого боку, щоб перехоплювати калібри, ну, у нас засоби ППО добре перехоплюють калібри. Тримати ескадрилью, щоб перехоплювати шахеди камікадзе, ну, тут краще все ж таки, мабуть, не F-16, щоб були. Тому що треба розуміти, якщо ми говоримо про велику кількість, одна ескадрилля, дві, 10, то, відповідно, кількість аеродромів потрібна. Тобто повинен з інфраструктурою, з обслуговувальним персоналом кількість пілотів. Тобто це більша кількість пілотів потрібна. І ми повинні зараз розраховувати виключно на ту кількість, яка може бути оптимальна для виконання тих чи інших бойових задач в умовах або наступу, або оборони, або оперативної паузи. Тобто говорити ось так з одного боку, так, нам потрібно якомога більше, але треба бути тут трохи раціональним.
Багато говорили про інфраструктуру, що немає звідки злітати літаками F-16. Що насправді, звідки він може злетіти?
Не скажу.
Не скажете. Давайте далі. Цитую Остіна: ми будемо тісно співпрацювати з українськими партнерами, аби всю допомогу, яку ми надаємо Україні, використовували ефективно і належно. Ми говоримо про танки «Abrams», які вже ось-ось будуть на полі бою в Україні. Які характеристики танків «Abrams» і як вони допоможуть нашим військовим?
Ну, не гірше, ніж у Леопард 2 та Challenger 2.
Це кращі машини?
Фактично, я скажу так, Леопард 2, вони фактично, брат з Абрамсом, вони брати-близнюки. Бо вони створювалися в один і той самий період часу, вони створювалися за дуже схожими, ідентичними проектами. А різниця виключно у тому, яким шляхом пішли саме американські інженери, а яким пішли з Німеччини. А так вони між собою дуже схожі, і це два достатньо ефективні танки. Їх, відповідно, і можна використовувати для тих чи інших бойових задач. Ну, знову ж таки, ми бачили «Леопард-2» в Запорізькій області саме під час чого? Під час початку нашого наступу. Навіщо їх використовували під час наступу в такій небезпечній лінії, як смуга забезпечення, перша лінія оборони? Тому що це максимально екстремальна лінія оборони з великою кількістю мінофугасних загороджень. До того ж, на той момент ще не було здійснено нивелювання російської артилерії, яка прикривала цю першу лінію оборони. Отже, всі наступальні дії це були, ну, дуже складні умови для того, щоб проривати цю лінію. І повинна була яка техніка потрібна, яка максимально може зберегти життя екіпажу та десанту. Тому було зроблено ставку на що? На «Леопард 2,6», а також М2А2 «Бредлі» як БМП. І вони максимально зберегли життя нашим військовослужбовцям.
Міністр оборони Данії Трольс Лунд Пульсен анонсував передачу Україні ще 45 танків, вже згадані 30 штук «Леопардів 1» і 15 штук Т-72. Як зарекомендував себе Т-72?
Ну, радянський танк, який нам дуже добре знайомий. В нього багато мінусів, є й свої плюси. Загально, то він, звісно, якщо порівнювати з «Леопард-2», він йому поступається так значно. Якщо говорити про танкову дуель, то дійсно це проблематичний танк в танковій дуелі з «Леопард-2». Окрім всього іншого, у нього є і свої відповідні проблеми, наприклад, з можливістю подолання місцевості болотістої, і під час розпутіці він не найкращий. Ну, наприклад, скажу так, у українського Т-64 КБ Морозова набагато кращі показники проходження саме під час розпутиці, аніж у Т-72. А є інші моменти. Т-72, наприклад, його більш пізні модифікації, Т-72Б, а потім Т-90, які робили саме на базі Т-72Б, вони намагалися внутрішнє бронювання башти скопіювати з «Леопард-2». Але скопіювали якось, у них там свої були бачення ось цієї концепції бронювання. А коли є відповідно відсіки з бронеплітами. І вони під таким кутом, їх дуже цікаво розміщували, що при влучанні під відповідним кутом башту можна прострілювати наскрізь майже. І нещодавно навіть було відео, коли один з наших дронів, камікадзе, з пострілом від РПГ-7, він протаранив Т-90М прорив, та кумулятивна струя, вона фактично пробила його наскрізь. Ось результат. Чому? Тому що вона якраз вгадала ось в цей проміжок між цими бронеплітами. Саме під таким кутом, як треба була, пройшла. Отже, є мінуси, є плюси. Ну, по-перше, плюси – це те, що його в нас набагато краще можуть ремонтувати навіть в польових умовах.
Примитивна, така досить примітивна радянська техніка. Ну, потужна гармата 120-го калібру, але є свої нюанси саме з точністю. Ну і інші моменти.
Ще міністр оборони Норвегії Бьорн Арілд Грам повідомив, що його країна надасть близько 50 гусеничних вантажних автомобілів. Які задачі виконують ці машини і які потреби у нашого війська в цих автомобілях?
Логістика в складних умовах місцевості під час, ну, тієї ж самої розпутиці. Так? На бездоріжжі, да.
Багатопрохідні, так.
А там саме бездоріжжя – це ті умови. Ну, вони використовують саме в Скандинавії їх в умовах ще й низьких температур. Тобто це класні дійсно машини, це такі собі віздіходи невеликі, і вони можуть виконувати різні функції. Тобто це може бути і навіть вогнева підтримка піхоти, якщо встановлено відповідний бойовий модуль. Вони можуть виконувати функції навіть ППО, якщо також встановлено відповідні бойові модулі. Тобто є різні модифікації, але в першу чергу це логістика, забезпечення в складних умовах бездоріжжя.
А от міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус військової допомоги Україні запропонував, він анонсував новий пакет військової допомоги на 400 мільйонів євро. До нього увійдуть боєприпаси для різних типів озброєнь, транспортні засоби, системи розмінування, теплий одяг, генератори для підготовки до зими. Про передачу далекобійних ракет «Таурус» наразі не йдеться. Яка дальність ураження цих ракет і як вони можуть змінити ситуацію на фронті?
Ну, ми отримуємо модифікацію до 300 кілометрів, тому що це експортна модифікація. Ми не можемо отримувати більш ніж 300 кілометрів. Навіть якщо нам там запропонують ракету на 1000 кілометрів, а це загальносвітові обмеження, не можна передавати іншим країнам.
Поясніть, будь ласка. Це звичаї війни?
Ні, це не звичай. Це юридично не можна передавати зброю з відстанню більш ніж 300 кілометрів, якщо вона йде на експорт. А її можна виробляти на 1000 кілометрів, а експортувати тільки на 300. Тобто є обмеження. А тому навіть, скажу так, коли ми розробляли свій оперативно-тактичний ракетний комплекс «Грім-2», то було дві модифікації. Перша модифікація для нашого використання 500 кілометрів та експортна версія на 300 кілометрів. І так майже у всіх країн. І ми отримуємо так само. Хоча вони мають дальність польоту 500-550 кілометрів Тауруси. Так само, як і Storm Shadow і Scalp EG. Вони дуже схожі між собою. Це, знову ж таки, це ракети-близнюки. Вон то танки-близнюки, а це ракети-близнюки. І я думаю, що ми все ж таки отримаємо ці ракети, тому що, так чи інакше, але Німеччина орієнтується на своїх сусідів. Вона не робить кроки перша, але все ж таки орієнтується, хто як робить. Як робить Великобританія, як робить Франція, як робить США. А отже, ми отримали Storm Shadow від Великої Британії, Scalp EG від Франції. Можливо, отримаємо від США ATACMS. Можливо, не впевнений, але все може бути. Ну і будуть і Тауруси.
Я сподіваюся, що все, що ми вище обговорили, і ось ці заяви міністрів оборони різних країн, це лише частинка офіційна. Насправді інші об'єми, те, що неофіційно нам не скажуть.
Так, і насправді Таурус також там є.
Супер. На вашу думку і оцінку, які загалом нагальні потреби в озброєнні необхідні для українських сил оборони?
Ну, майже все. Знову ж таки, це таке питання дуже цікаве.
Так, розхідник, так, все.
Все, майже все. Техніка, боєприпаси, обладнання, запчастини, а все. Якщо ми говоримо про танки, ну так, танки потрібні. ББМ, так, будь-які. Якісні ББМ дійсно потрібні. Ну, так само, як і танки, якісні, а не ті, які прострілюються наскрізь. Якщо потрібні, якщо ми говоримо про артилерію, так, будь-яка артилерія 155-го калібру та навіть 152-го радянського типу, вона також потрібна. Ми її пристосуємо, щоб вона була максимально ефективна. Боєприпаси – це найголовніше. І зараз вже підіймаються питання не тільки боєприпасів, а виключно для ствольної артилерії, унітарних, осколково-фугасних, а йдеться і про, знову ж таки, касетні боєприпаси, відкрито про це говоримо, реактивні снаряди для реактивних систем залпового вогню, також той самий М142 «Хаймерс», і не тільки. Бо наші партнери можуть замовляти у виробників реактивних снарядів з бойовими частинами касетного типу, які відповідають, наприклад, калібру, радянським калібрам, той самий 122-й калібр БМ-21 «Град», це Пакистан, наприклад, країна, яка багато виробляє таких снарядів і не тільки. Отже, велика номенклатура, великі об'єми.
Ще окремо хочу з вами поговорити про бюджет. У наступному році уряд планує виділити 48 мільярдів гривень на виготовлення зброї і боєприпасів, і ще 48 на фінансування так званої армії дронів. Які об'єми виробництва потрібні Україні, аби ми і наші діти себе більш безпечно і спокійно почували поряд з таким скаженим сусідом?
Я хочу сказати, що ми зараз, якщо говоримо про дрони, ми тільки зараз виходимо на такі об'єми. Це для нас все вперше, так, воно нове.
Угу. Нове?
Ми тільки починаємо освоювати ось цю, здавалося б, Україна з 2014 року займається розробкою повітряних дронів, але в першу чергу розвідувального типу. Так, в нас дійсно була велика номенклатура дронів, але розвідувальних. Зараз ми говоримо про дрони камікадзе, про ударні дрони навіть. Але, ну, наприклад, ударний дрон а-ля такий собі фронтовий бомбардувальник, який щось скидує на голову ворогу з відповідними пристроями. Окрім цього, надводні дрони – це взагалі для нас нове. Взагалі це нова така вже сторінка в історії створення наших дронів, яку, ну, ми дуже швидко еволюціонували. Навіть наші партнери, вони дивуються, як ми освоюємо саме цю галузь, цей напрямок, і ті країни, які роками виробляли надводні дрони, безекіпажні катери так звані, навіть вони дивуються, що ж ми створили за настільки невеликий строк насправді. Ми створили реальну загрозу для країни, у якої, ну, досить таки потужний був флот. А зараз вже нема цього флоту, зараз в них флотілія, фактично. Ну, і вони повинні замислитись, чи вони її залишають в Чорному морі, або їм треба якось її евакуювати кудись, ну, наприклад, в Каспій, як варіант. Тому так, дійсно, це щось нове, і ми це реалізуємо дуже швидко і ефективно.
Питання зброї. Що сьогодні Росія може нам протиставити, чим може з нами воювати?
Ну, скажімо так, чимось здивувати вже не здивує. Не здивує.
Вже весь арсенал показали свій.
Ну, як весь.
Ну, я без ядерної зброї.
Є дещо... Ні, ядерну зброю, про ядерну зброю взагалі не треба згадувати. Це таке собі, це моветон. А те, що є на складах, центрах збереження ще з радянських часів, ну ось ІС-10, наприклад, танк сталінський, ще сталінської епохи. Ось це ми не бачили, але і не побачимо, тому що, ну, це неможливо, щоб вони ці танки виводили. А це ще той геморой великий. Загально ми вже все побачили. Виключно те, що вони можуть модернізувати. Ну, наприклад, ланцет, баражуючий боєприпас. Велика проблема в зоні бойових дій. Коли ми побачили першу версію, вона не була такою великою проблемою. Там була досить так непотужна бойова частина, кілограм, півтора кілограми невелика. А вони погано працювали, в них був поганий канал зв'язку, отже, вони іноді не долітали навіть до цілі. Але вони їх також покращили, і зараз ланцет 3М – це серйозна проблема. Якщо раніше ланцет не пробивав середньостатистичну САУ, ну, САУ Краб, наприклад, так, то зараз він може пробивати САУ. Він може не тільки САУ пробивати, він має кумулятивну бойову частину, і він є реальною загрозою для важкоброньованої техніки, навіть танку. Це серйозна проблема на сьогодні, це саме ланцети. Вони можуть їх модернізувати і в подальшому, я більш ніж у цьому впевнений. Це не щось нове, це модернізоване старе, що вже було. А от створити щось нове, вони не створять.
Ми дуже багато бачимо доказів того, що і ракети липневі прилітають так на територію України, тобто щось новеньке з новим Нове і новозроблене, так, або, можливо, нове перелаштоване, так як ви кажете. І ми бачимо, як сьогодні Росія, на жаль, обходить санкції через десяті руки на чорних ринках продається майже все, багато чого, і мікросхеми різні, і в тих же дронах. Хто і як допомагає сьогодні відверто проходити ось ці санкції, і хто і як допомагає Росії сьогодні вбивати мирних мешканців України?
Ну, ми це дуже добре знаємо. Іран, наприклад, він також допомагає Росії обходити санкції. Через Казахстан, Киргизстан, Таджикистан проходять частина контрабанди. Вірменія взагалі стала країною номер один по кількості відправленої в Росію мікроелектроніки. Вірменія раптом стала в світі другою силіконовою доліною. Як це так може бути? Отже, і, до речі, нещодавно і дружина прем'єр-міністра Вірменії Нікола Пашиняна, Анна Акопян, приїжджала до Києва, і якось, здавалося б, повинно було вирішено цю проблематику з цією контрабандою. Але я так розумію, що Єреван має достатньо непоганий відсоток від цієї торгівлі, тому це питання не буде вирішено. Об'єднані Арабські Емірати, ще одна цікава офшор, такий дуже цікавий на Близькому Сході офшорний хаб, який дозволяє отримувати контрабандою все Росії, мікроелектронику і не тільки. Тому, на жаль, таких країн багато.
Олександре, я вам дуже вдячна за розмову і дякую, що ви завітали. Олександр Коваленко був цієї години, а для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.